Всім вітання! Сьогодні хотів поговорити про такий винахід минулого століття, як лампочка розжарення, що це таке, для чого вона потрібна і з чого складається. Лампочка розжарення – це такий освітлювальний прилад, у якому видиме світло випромінюється за допомогою вольфрамової тугоплавкої спіралі, по якій протікає електричний струм. Основне ж призначення лампочки – це перетворення електричної енергії у енергію видимого освітлення, яке необхідне при освітленні вулиць, транспортних засобів та житлових чи нежитлових приміщень в умовах темної пори доби чи недостатньої природньої освітленості. Бачимо, лампочка складається з цоколя, який вкручується по годинниковій стрілці в патрон. Він виглядає ось так. Служить для механічного утримування лампочки та передачі електричної енергії. Тому ж лампочка складається з цоколя, колби скляної, спіралі і таких провідників всередині. Я зараз їх ближче покажу. Оці внизу тоненькі провідники, вони служать також як запобіжниками, тому що іноді при перегоранні спіралі там може виникнути дуга, щоб не було короткого замикання. Тут такі тоненькі провідники, вони просто перегорають, щоб у вас не перегоріла проводка. Далі тут йдуть такі два провідники, які підводять струм до спіралі, також її утримують. І там також спіраль дуже тоненька, вона, бачите, не є механічно міцною, тому додатково там такі два волосочки, провідники, які чисто утримують цю спіраль. Якщо подивитись на якісь характеристики лампочки, то вони не є такі великі, як у сучасних світлодіодних ламп. Коефіцієнт корисної дії дуже низький, всього кілька відсотків, тому ця лампа дуже не є енергоефективною. Більшість всієї електричної енергії, підведеної до лампочки, перетворюється на теплову енергію у видимі інфрачервоного випромінювання, яке не видно, але воно розігріває, тому якщо дотулитись до колби робочої лампочки, вона дуже гаряча. Також тут ресурс самої лампочки біля 1000 годин. Вона часто перегорає при увімкненні світла, коли спіраль холодна і струм через неї великий протікає. Також тут саме випромінювання, воно не є таке денне біле, воно, скажімо так, червоно-жовтуватого відтінку. Температура світла, як то кажуть, 2700 кельвінів, відповідно до температури розігрітої спіралі. А у сучасних світлодіодних ламп температура освітлення там задається вже іншими параметрами і може бути 6400 кельвінів чи 6500, 4000 кельвінів, 4500, 2700, 3000. Тобто, чим більша температура освітлення, тим буде воно таке біліше, холодніше. Зараз ці лампи розжарення, вони через свою малу енергоефективність вже знімаються з виробництва. І їх все важче і важче знайти в магазинах. Усіх їх витіснили сучасні світлодіодні рішення. Ось так вони виглядають. Теж вони, бачите, є різних форм-факторів, різні цоколя у відповідності з колишніми лампами розжареннями. Є навіть такий, придумали таку лампочку, називається філаментна, дуже схожа з лампою розжарення. Тільки в якості нитки розжарення тут використані такі спеціальні видовжені світлодіоди. Хотів сказати за свою велику історію. Ці лампочки розжарення були розроблені дуже великий форм-фактор цоколів на різні напруги, на різні потужності. Бачимо, це такий ліхтариковий варіант. А це був такий цоколь. Він і зараз є. Є 14, є 27, були кульки, свічки. Теж такі свічки, це 100 Вт, 27 цоколь, це 200 Вт, 27 цоколь. І був такий 40-й цоколь, це 500 Вт. Ось так вона ближче виглядає. Бачите, яка спіраль дуже велика. Такий цоколь є 40. Я так ці лампи трохи прикупив, зберігаю їх в якості якихось експонатів. Раніше 15-20 років альтернативи таким лампочкам взагалі не було. Зараз все переходить на світлодіодні рішення, тому, здається, з часом їх взагалі перестануть випускати, їх ніде не буде. Як тих же радіоламп. Свого часу велись розробки по покращенню коефіцієнта корисної дії таких лампочок. Планувалось колба з внутрішньої сторони покрити спеціальним шаром відбивача інфрачервоного випромінювання, щоб назовні інфрачервоне випромінювання не проходило, а тільки видиме світло. Тому теоретично коефіцієнт корисної дії був би дуже великий, там 90% чи скільки, але якихось прототипів у продажі так і не появилось. Бо якщо взяти світлодіодну лампочку, то тут коефіцієнт корисної дії приблизно 20%, 20-25%.
А так, а тут всього 3-4%. Решта все теплове випромінювання, колба дуже сильно розігрівається, тому аж через ці недостатки ці лампочки знімають з виробництва і все переходить на світлодіодне рішення. Якось скажу, що свого часу і зараз ще є подекуди такі лампочки. Бачите, люмінесцентні рішення були такі. Ну, оця лампочка, вона світлодіодна, але в такому форм-факторі були такі люмінесцентні лампи. Вони вже мали кращий коефіцієнт корисної дії, але для їх роботи необхідно було спеціально пусковий пристрій, спеціальні стартери. Ну, якось, можливо, теж знімлю відео про роботу таких ламп. Були також такого плану лампочки, але це зовсім інша вже тема. Ось теж, напевно, це металогалогенні лампочки. Теж такий же самий цоколь, але для їх роботи теж необхідні спеціальні пристрої. Прямого включення вони не є, так як ці лампочки. А тут просто підводиться напруга постійна чи змінна до спіралі, і вона працює. Навіть зараз сучасні світлодіоди, у кожній лампочці є спеціальний тут драйвер, який регулює роботу цих світлодіодів. Інакше вони просто перегорають. А якщо в цій лампочці, то теж в цоколі є спеціальний драйвер, який регулює роботу цих світлодіодів. А такого плану, напевно, це єдина лампочка, яка не потребує ніяких пускорегулюючих пристроїв. Просто підводиться енергія, причому вона працює в досить широкому діапазоні. Ось зараз я подав 50 вольт, і вона, бачите, світить. Ну, світить жовто, але світить. А так вона витримує до 250 вольт.